Вітаю! А чому кожен з нас неповторний? Давайте з'ясуємо. Чи зустрічали ви однакових людей? Можливо, близнят? Чи може бути однаковим характер у близнят? Кожний з вас єдиний і неповторний. У цілому світі немає такої самої людини, як ви. Навіть близнята відрізняються між собою. Ваші відбитки пальців, ніг, а також малюнок язика є неповторним та унікальним. Чи схожі ви на своїх батьків, на інших родичів? Чим відрізняєтесь? Ви можете мати схожі риси зі своїми рідними. У вас може бути, наприклад, кучеряве волосся, як у дідуся, блакитні очі, як у мами. Ви можете мати навіть спільне захоплення співом із сестричкою. Але ви все одно є неповторні та єдині. Що об'єднує цих дітей? Чим вони відрізняються? А чому в них різний колір шкіри? Поміркуй. Що таке меланін? Тіло людини виробляє спеціальну речовину – меланін, який захищає шкіру від сонячних опіків. Цієї речовини більше в людей, предки яких жили в сонячній місцевості. Вони мають темніший колір шкіри. І навпаки, діти зі світлішою шкірою мають предків, які походять з тієї місцевості, де сонця не так багато. Меланін – це пігмент, що надає нашій шкірі красивого бронзуватого кольору засмаги. Неважливо, який колір шкіри в людини чи якої вона національності. Усі люди мають багато спільного – однакову будову тіла, потреби та інтереси, прагнення до свободи, спілкування та взаємин з іншими людьми, природою. А от мрії, бажання та дії людини відрізняються. Насправді всі ви поодинці особливі, унікальні та неповторні. У кожного з вас своя історія життя. Навіть коли ви припускаєтесь помилок, треба навчитися їх визнавати і робити правильні висновки, не здаватися і рухатися далі. Якщо є можливість, попрацюйте в групі. Отже, які приємні слова ви чули про самих себе протягом свого життя? Якщо є можливість, розділіться на групи. Якщо ні, працюйте самостійно. Продовжте речення. Я унікальний тому що. Я унікальна тому що. А потім подякуйте за відвертість.
Пропоную переглянути відео, а потім повернутися до уроку. Унікальний – це надзвичайний, неповторний, неперевершений, небачений, нечуваний. Чим схожі герої вірша «Хлопці непосиди»? У чому їхні відмінності? Давай прочитаємо вірш. Великий і малий. Жили собі сусіди на вулиці одній. Два хлопці непосиди, великий і малий. В усім були не схожі сусіди-хлопчаки. Один поводивсь гоже, а другий навпаки. Малий, узявши книжку, дідусеві чита, великий тягне кішку із тину за хвоста. Малий дає дорогу малятам з дитсадка, великий за рогу їм тиче кулака. Тож, певно, по заслузі дісталось хлопчакам. В малого всюди друзі, великий ходить сам. Валентин Бичко. Робота у зошиті з друкованою основою, дев'ятнадцята сторінка, друге завдання. Досліди, що спільного в тебе із сусідом або сусідкою, і чим ви відрізняєтесь. У людей багато спільного, і водночас кожен з вас унікальний та неповторний. А ти знав, що майже всі діти народжуються з блакитними очима? Вдома засвоїти, повторити матеріал на сторінках від сорок сьомої до сорок дев'ятої. Дякую за увагу. До зустрічі!